Доброго здоров'я, слава З С У! Якщо цю страву можна назвати пиріжком, то дуже ледачим. А головне, що це смачно і їсти їх досить цікаво. Вони маленькі та хрумкі, споживаються буквально як насіння. З трьох лавашів ви нагодуєте свою сім'ю за максимально короткий час. Такі експрес-рецепти спрощують моє життя та урізнобарвлюють його. Отже, для приготування пиріжків з картоплею з лаваша мені потрібні, власне, сам лаваш, картопля, цибуля, спеції і масло чи вершки для смачного пюре. Поки відварюється картопля, пасирую до солодкого цибулю. Заправляю все спеціями і додаю ложку домашніх вершків. Лаваш ріжу на невеликі квадрати. Начинка з картоплі не випадає, нема потреби завертати її повністю. З вишуканого картопляного пюре і шматочків пісного лаваша швиденько крутю міні-пиріжки, такі собі на два-три укуси. Начинки багато не кладу, але саме вона тут і є смак. Пюре має бути смачним, вершковим, свіженьким, заправленим по-моєму, тобто по-вашому. На кухні, як і в будь-якій роботі, сам процес приготування страви досить швидкий, а от підготовка займає деякий час. Смажаться вони дуже швидко, на розігрітій сковорідці по пів хвилини з кожного боку. Спробуємо в клярі. Лаваш гучно хрумтить у роті і додає свій аромат піджареної скоринки. Дуже цікаво.